Народ, це як наглядний пример, короче. Дивіться, це я тільки що от подумав. Інколи прилітає, да, по мирних людях, типу всі на ізміні, ви чувствуєте, як у вас там ускорене серцебиття, там скорочується діафрагма. І це кілька минут в день, або там пару раз в тиждень. Да? Ну, тобто наскільки там інтенсивні, звісно, обстріли орків. А уявіть, що чувствують пацики на передку, коли вони знаходяться в п'ятьох в окопі, і вони знають, що... Тобто тут я ще знаю, що ціль не я, по суті. Типу, тільки от нещасний випадок, може, там, да, її збили, і вона змінила траєкторію, цей самий шахед. А прикиньте, як пацики на передку сидять в окопі і знають, що ціль саме вони, наводяться саме на них. І це не один день, це не 15 минут, отак як отак, да, тривоги. А це тупо сутками, тупо днями і тижнями. Тому розумієте, що вплив на психіку, на нервову систему, на здоров'я в цілому, вплоть до роботи серця, дуже-дуже великий. Ну, в негативному ключі. Понимаєте? ПТСР-синдром налічує вообще 300, ПТСР-розлад налічує 300 синдромів. На самом деле. І от, ну, понимаєте, про що я? І тому просто от на секундочку війдіть в положення цих пацанів і що вони відчувають. Кожен божий день, кожну минутку і ціль іменно ти.